Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді одіяло, одіяла Італія. Ось таке гарнесеньке, тепленьке одіяло великого розміру. Це, напевно, є євро або... Це, напевно, євро. Досить воно велике, гарне, тепленьке. Таке дитяче. Це у нас є перший плюс екстра сорт.
Сьогодні у нас на огляді іграшка.
Таке одіяло, така ковдрочка.
Добрий день. Сьогодні у нас на огляді іграшка Бельгія.
Також вона така теплесенька.
Різноманітні ігрушечки. Це у нас іграшки від першого сорту.
3 євро за кілограм. Це приблизно виходить 154 гривні за кілограм одіял. Показую вам весь лот. Лот вагою 20 кілограм. Таке гарне, теплесеньке. І приблизна ціна буде за весь лот 3081 гривня. Таке меншого розміру. Таке одіялко. Таке, як на матрасничок. І ще як дитячий. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!